Живописні картини представлені у арт-центрі, твори 6 років творчості шосткинця Андрія Коновця. За кожною з них можна побачити емоції, характер та духовний світ художника. Всього експозиція налічує 65 картин.
На роботах я зображував своїх близьких, рідних, навколишню природу, також копіював картину великих майстрів, також деякі роботи з пленера, їздили до Пирогівки, Богданівку і малювали пейзажі. Все це зображено на роботах.
Любов до пензля та фундамент знань з образотворчого мистецтва пану Андрію свого часу заклав знаний у місті художник Володимир Афонін, серце якого вже перестало битися.
Займаючись в університеті третього покоління під керівництвом Володимира Єфимовича, ми навчалися малюнку, ми навчалися різним технікам, і все це відображено в цих роботах.
Переглянути експозицію картин художника завітала і дружина пана Андрія Алла. Вона говорить, що їхня родина розділяє захоплення її чоловіка і всіляко його підтримує.
Сяде і поки не намалює те, що він хоче, не встане. А коли йому якесь зауваження дадуть, і він побачить, що так, не так, сідає і перемальовує. І зразу видно, що так, більше схожості, краще стало. Що такий наполегливий.
Створення картин – процес, який надихає, говорить Андрій Коновець.
Чим більше займаєшся цим, тим більше розумієш, як мало ще чого навчився. І тому це затягує, затягує. І коли бачиш результати, коли щось дається, це дуже надихає на роботу. І в такі тяжкі часи повинні люди займатися своїми справами, любити, кохати і все ж таки сподіватися на краще.
У вільний час пан Андрій займається не лише живописом. Він також пише вірші, займається городництвом, викладає на агрономічному факультеті університету третього покоління.
Вокзал, лиш тільки я і ти. Не треба зайвих слів, кохана, коли б не було тій війни, навіки б ми зостались разом, та треба йти. Останні поцілунки, в твоїх очах моя печаль, в душі розквітнуть візерунки мого кохання, так і знай.
Відвідувачі виставки говорять, що картини дозволяють зазирнути у прихований світ художника, дають змогу поспостерігати за його бурхливим і сповненим емоцій творчим пошуком.
Подобається, звичайно, людина захоплюється, і я це вітаю. Хотілося б бачити нові його роботи якісь.
Ігор Сірий, виконуючий обов'язки директора краєзнавчого музею, привітав художника з відкриттям виставки, побажавши нових творчих успіхів.
Андрій Григорович, вітаю вас з вашою персональною виставкою, відкриття, таке дуже гарне. Ця виставка, ця подія, виставка в нашому місті – це велике свято. Тож це свідоцтво вам вручаємо, що у нас пройшла ваша виставка.
Усі охочі можуть переглянути виставку впродовж лютого.